Так, всім привіт. Сьогодні після роботи вечірком знову вирішив піти в лісочок, подивитися. Вирішили сьогодні позбирати грибів не для себе, а для друзів, для знайомих. Вони попросили, у нас банки закінчились, нема що закручувати. То, що свіже, ми їмо. Поки що вирішили сьогодні позбирати для друзів гриби. Питали за краєвиди. Вибачайте, краєвидів нема. От є ліс, ми будемо зараз заходити в ліс. Краєвидів нема. Ну, я не знаю, що вам сказати. Просто нема краєвидів. Бачимо з одного боку ліс, з другого ліс. Тобто показати якісь там горгани, показати якісь там якусь гору конкретну я вам не можу звідси. Просто немає. Сьогодні у нас є, зараз гляну, яке число, 17. 17 серпня, 23 рік. Не знаю, чи щось буде ввечір. Зараз у нас на годиннику 6 вечора. Так. Поїхали, подивимося. Так, знайшов перший грибочок. Ось він. Ось він. Вон там ще один є грибок. Вон. Йду туди. Ще один грибок. Ходжу по лісі хвилин 10. Знайшов два гриба, це третій. Ну, скажу так, що гриби літні або проходять, або не виросли. Це те саме місце, на якому я був. Коли я був? Не пам'ятаю. Десь 3-4 дні тому назад. Або не виросли ще, або минаються. Ну так, ну нічого, подивимося. Маю ще приблизно годинку-півтора. Там далі люди мають приїхати. Друзі мають приїхати, забрати то, що назбираємо. Ну, подивимося, що буде з того. Так от. Ще є грибочок. Четвертий грибочок. Ось. Красу лісу. Я не знаю, що в цьому лісі. Можна показати, яку красу. Ось.
Ну. Тут сосни, обсохші сосни. Ось тут два маленькі ще є. Та, ну, кажу, Чорногірський хребет, чи Горгани, чи якийсь інший хребет, чи якусь іншу гору конкретно. Теж не можу показати, бо по дорозі сюди її нема. Її не видно. Ну так, збираємо. От ще парочку білесеньких. Ну, кажу, ходимо вже хвилин, певно, 20. Поки що слабенько. Подивимося, як воно буде. Бачу пару білих грибочків, більших грибочків, я би сказав, навіть вже таких трохи старуватих. Ось покажу. Ось. Може такі собі старенькі. Ну, молоденьких, таких як збирав скоріше, нема. Подивлюсь, якщо це, можливо, на вихідні поїду в інше місце, там, де я знаю, що були гриби. Подивлюся, там ще щось є, чи вже нема. Ну тут, мені здається, що гриби закінчились. Ось, непоганий ще є. Знайшовся грибочок. І вон там теж бачу за гілками. Вроді би не старий. Піду туди, візьму його теж. Оцьосенький грибочок. Ну, молоденький. Так, вертаємося ми додому. Походили 1,5 години. Назбирали від сили, якщо є, то плюс-мінус 2 кіло. Більше точно нема, навіть важити не буду. Зразу по дорозі передамо. Ось, так що, ну, сезон зараз літніх грибів, напевне, відійшов. Ще піду подивлюсь, білі.
Зараз подивлюсь. Є, було якихось пару старих гнилих, не білі, ні? Старих гнилих грибів. Вже такі цей, ну, вже все. Вже сезон літніх грибів, літні гриби відійшли. Ну, підемо ще на вихідні, може десь подивимося по інших місцях, там, де треба дуже далеко їхати, йти пішки. І ну і все. Якщо подобається відео, можете підписатись, поставити вподобайчик, пальчик вверх. О, є грибочок. Показую.
Дивись, вон третій. Вон четвертий.
Є, та? О! В прямому ефірі грибочок. Один, два, в дубині, до речі. В дубині, вон, три, чотири. Вон, о, тут вже старі. Ну та, вони вже все. Відходять. О. Тут вже все. От. Вертаємося вже по дорозі додому і таке побачили. Так. То вже, ну, покажи мені грибочок. Ось він. Такий собі білий гриб. Ну, кажу, на вихідних, вон там ще є якісь теж зараз подивимося. Ну, то ще зараз подивимося. Але суть в тому, що, ну, гриби якби літні в цьому місці відійшли. Подивимося в суботу або в п'ятницю вечором після роботи. В інших місцях, якщо вийде. Ну, все. Не забувайте підписуватись.